В житті кожного колективу наступає момент, кожного науково-академічного колективу, мікроколективу. Це завжди команда думаючих. Наступає момент, коли треба перезавантажити середовище, в якому ми працюємо. І звісно, що попереднє облаштування кафедри, воно відбувалося на початку нульових років, це 2006, 2007, 2008 роки. Ну, оскільки такого роду університет, як наш, класичний, великий, це завжди дуже багато людей, це швидка зміна картинок, персонажів. І звісно, що приходить час, коли треба робити реновацію. Ну, і якось так співпало, що в момент таких випробувань для нашої країни, в тому числі і для системи вищої освіти, це декілька випробувань, але головне трагічне, драматичне випробування – це військовий конфлікт. Нам вирішили допомогти наші словацькі колеги, колеги по міжнародному співробітництву, представники цілого ряду кафедр Тренчинського університету, університету в місті Тренчин імені достойнішої людини Олександра Дубчика, реформатора. Колеги вирішили нам допомогти в цьому оновленні. Вони створили початковий донат у вигляді обладнання, устаткування, у вигляді оформлення. До цих колег приєдналися представники дипломатії, промисловців, підприємців України, Закарпаття, випускники нашого університету, в тому числі нашого факультету. І так утворився такий проєкт. Спочатку це думалося як часткова реновація, а вийшла цілісна реновація кафедрального приміщення, і ми отримали в результаті повне оновлення як інфраструктури, достатньо глибоке, так і в деталях. Новий дизайн, нові робочі місця для членів кафедри, для викладачів. Це дуже добре. І воно так вчасно співпало, що наш колектив університету отримав можливість реалізувати великий проєкт скандинавської корпорації Nordic Nefco. Це Еколого-енергетична корпорація. Ви бачите, що два головних корпуси університету реновуються. Один був побудований 44 роки тому назад, другий 36 років тому назад. І прийшов час до такої європейської реновації, утеплення, зміни віджилих інфраструктурних елементів на сучасні. І ми в унісон. І це теж тішить, бо коли йде така командна робота, то це дуже добре. Ну і результат. Маємо гарні умови, маємо, хтось жартує, що це трошки медична, операційна, але це добре, це світло, це кращий настрій. І як ми відчули, наші колеги відверто кажуть, самооцінка підвищується. Більше хочеться приходити на роботу, спілкуватися з студентами. Так. Отакий момент, очевидно, в історії кожного академічного колективу рано чи пізно наступає. Ну, а попутньо задумалися над інтер'єрним дизайном і в пошуку якоїсь символіки. Академічна символіка завжди має бути пов'язана з якимись легендами, міфами і так далі. І шляхом обговорення то ми вийшли на ідею пошукачів Золотого руна. Це грецький міф, це ладья Арго, ладья Язона. Золоте руно, символ його якраз на вітрилі цього кораблика. Трошки цей кораблик змахує і на давню київську ладію. Є такий відомий пам'ятник легендарним постатям прадавньої нашої батьківщини, але тим не менше все це разом об'єдналося. І з 1998 року на цій символіці наша кафедра пливе в пошуках, вічному, безперестанному пошуку золотого руна світової економіки. На те вона і є кафедрою міжнародних економічних відносин.